Я провів своє дитинство та юність як інтроверт. У мене ніколи не було друзів, я не міг заводити дружби чи знайомства в реальному житті, аж поки одного дня мене не зацікавила концепція соціальних навичок. Я почав читати книги, такі як «Як завойовувати друзів і впливати на людей» та «Як розмовляти з будь-ким», і дивився відео про соціальні навички. Але знаєш, що сталося? Нічого, нічого з цього мені не допомогло, і я ніколи не знав чому, аж до того дня, коли почав вивчати психологію і спеціалізуватися на поведінці людини. І там я зрозумів, що все, що суспільство говорить нам про соціальні навички, і всі ті поради, що ми чуємо, це просто нісенітниця. Це зовсім не допомагає. Я зрозумів, що рішення моєї проблеми не в тому, щоб встановлювати зоровий контакт або постійно повторювати ім'я людини, з якою я говорю. Усі ці речі поверхневі, які не мають великої цінності. Проблема була в моїй особистості і те, як я поводився, і я з'ясував, що мати харизму та подобатися людям – це дуже просто. Отже, я обіцяю вам, що якщо ви подивитеся це відео до кінця і застосуєте те, що я вам скажу, люди стануть залежними від вас. Тож ласкаво просимо до другого епізоду серії про соціальні навички і поговоримо про харизму. Харизма складається з трьох елементів – присутність, теплота і сила. І ми спробуємо добре зрозуміти кожен з цих елементів, але їх необхідно застосовувати разом, і якщо баланс порушиться, виникне проблема. І ми починаємо з першого, а саме присутність. У 1876 році у Великій Британії двоє людей балотувалися на виборах. Коли вибори підходили до кінця, вони спитали журналістку про її думку щодо кандидатів. Вона сказала їм: перший змушує мене відчувати, що він найсильніша людина у Великій Британії, а другий змушує мене відчувати, що я найсильніша людина у Великій Британії. Врешті-решт виграв другий. Тож перше правило, яке ми маємо в цьому відео, полягає в тому, що вам не потрібно показувати свою силу, щоб мати харизму. Натомість потрібно змусити іншу людину відчути, що вона сильна. Як це зробити? Через присутність. Тепер, коли ви розмовляєте з кимось, ви повинні зосередитися на тому, що вони говорять. Ви повинні бути хорошим слухачем. Цю пораду про те, щоб бути хорошим слухачем, ви можете часто чути, і ви, можливо, продовжите чути такі фрази, як підтримуйте зоровий контакт, кивайте головою, усміхайтеся тощо. Дивіться, я міг би зараз прийти і замість того, щоб казати вам бути хорошим слухачем, почати говорити. Ви повинні підтримувати зоровий контакт. Ви повинні постійно ставити запитання. Ви повинні відкривати руки. Ви повинні продовжувати усміхатися. Ми пройдемо через усе це, але я підсумую для вас однією фразою. Коли ви розмовляєте з кимось, хто говорить, не думайте про те, що ви скажете. Слухайте, що вони кажуть. Не думайте про те, що ви скажете. Коли хтось говорить, слухайте їх. Неважливо, що станеться після того, як вони закінчать говорити. Просто слухайте, бо це найбільша помилка, яку роблять люди. Коли хтось говорить, замість того, щоб слухати, вони продовжують думати про те, що їм слід сказати. А я повинен запитати його, щоб здаватися зацікавленим у тому, що він говорить. Ні, просто слухайте і все. Цікавтеся тим, що вони говорять. Ви можете запитати, як він зрозуміє, що я його слухаю. Він це відчує. Як він це відчує? Ми відповімо на це в наступній частині відео про тепло. Просто зачекай. Але те, що я хочу донести до вас, це те, що коли хтось з вами розмовляє, просто слухайте і все. Те, що ви скажете потім, прийде природно. Зараз це може здатися вам простим, але мало хто це робить, і ось чому. Якщо ви сидите серед людей і хтось говорить, є велика ймовірність, що Жоден з тих, хто сидить, насправді не слухає. Тож, якщо ви та людина, яка слухає, це змусить мовця відчути зв'язок, і вони почнуть спілкуватися з вами більше, ніж з іншими. Ви навіть не помітите, як усі почнуть просто хотіти говорити з вами. Усі хочуть вас слухати. Чому? Тому що, коли ви слухаєте когось, ви надаєте їм цінність, а цінність – це те, що люди шукають найбільше. Це був перший аспект присутності. Друге – це те, що ви маєте бути комфортними. Це важливо, і вам потрібно пам'ятати про це протягом усього життя. Чи ви сидите серед людей, сидите самі в кафе або розмовляєте з кимось, вам потрібно бути комфортним. Ваша мова тіла і все про вас повинні бути розслаблені. Інша людина підсвідомо відчує, чи комфортно вам, чи ні. Якщо вам не комфортно, це створює враження, що ви не хочете бути з нею. Як бути комфортним? Дуже просто. Будьте вільними, будьте спонтанними. Мені не потрібно знову казати вам сісти прямо, розвести ноги, відкрити руки, голосно сміятися. Це не важливо, якщо ви можете переконати себе бути зручним зсередини. Що ж означає бути зручним взагалі? Наприклад, ви сидите і відчуваєте, що зараз чхнете. Якщо ви соромитеся і думаєте, я спробую це стримати, тоді вам буде некомфортно. Вам потрібно бути спонтанним. Зрозумійте, що ви маєте право бути собою, доки не завдаєте шкоди іншим. Тобто, якщо ви відчуваєте, що наближається чхання, то не має значення, хто поряд з вами, чи це чоловік, чи жінка, ваш начальник, люди, яких ви не знаєте, просто випустіть це, чхайте з усієї сили, і ніхто не зверне уваги. І навіть якщо хтось зверне увагу, яка з цього проблема? Після цього це і є харизма. Ви сидите комфортно, робите те, що хочете, і нікому не буде діла. Коли ви робите те, що вам подобається, ті, хто з вами, відчувають себе ближчими до вас. Тому що, наприклад, коли ви сидите з братом або мамою, ти комфортний, невимушений і спонтанний. Робіть так само з друзями та іншими людьми. Сядьте зручно, і це змусить їх відчути себе ближчими до вас. Ба більше, вони також почнуть почуватися комфортно поруч з вами. Хочете чхнути, хочете спати, хочете голосно сміятися, хочете щось сказати, робіть те, що хочете, тільки нікому не завдавайте шкоди. Ось і все. Це була просто присутність, ви розслабляєтеся, щоб інші розслаблялися з вами і слухаєте іншу людину. А тепер перейдемо до другого елементу харизми. Цей елемент називається теплотою, що означає доброту, ніжність, прив'язаність, любов. Тож слухайте мене уважно, бо це важливо. Бути добрим і співчутливим не означає, що ви постійно хвалите інших і робите все, що вони вас просять. Чому? Тому що якщо ви добрі лише для того, щоб мати харизму і щоб вас любили, це називається лицемірством. Тому людям не подобається добра людина, тому що вона часто поводиться неприродно і є лицемірною. То як застосувати другий елемент харизми? По-перше, ви повинні розуміти, що ми, люди, не спілкуємося через слова. Лише 7% процесу спілкування залежить від слів, а 93% залежить від мови тіла, почуттів та емоцій. Наприклад, одного дня ви говорите з кимось, хто розмовляє і сидить нормально, але, просто кажучи, він не зачепив ваше серце і ви не знаєте чому. Причина полягає в його почуттях та емоціях. Наприклад, ви не любите лікарів. Якщо одного дня ви говорите з лікарем, навіть якщо ви не показуєте йому цю неприязнь і розмовляєте нормально, цю енергію, що походить від вас, він відчує і це йому не сподобається, і ви не торкнетеся його серця. Це відбувається, і він сам не знає чому. Він просто скаже: мені ця людина не сподобалася, а причина в тому, що ви не хотіли його. Ваші почуття та емоції відіграють свою роль. Велику роль у тому, чи захоче інша людина бути поруч з вами чи ні. Тож, коли ви збираєтесь поговорити з кимось, завжди вважайте, що він є доброю людиною.
Подивіться на його хороші якості. Але слухайте уважно, якщо ця людина є тим, кого ви вже знаєте, і ви знаєте, що він не є доброю людиною, це вже інша справа. Чому ви взагалі хочете вразити того, кого не любите? Але коли ви зустрічаєте когось вперше або розмовляєте з одним зі своїх друзів, відчувайте всередині себе захоплення цією людиною, будьте захоплені розмовою з ним. Відчувайте, що хочете слухати його. Це внутрішнє почуття вийде від вас, неусвідомлено дійде до нього, і ви зворушите його серце, не знаючи чому. І він зворушить ваше також, адже як люди ми ділимося почуттями. Якщо вам зручно розмовляти з кимось, йому також буде зручно. Якщо ви сердитеся, він стане напруженим. Якщо ви хочете бути з ним, він також захоче бути з вами. Важливо завжди бачити в людині добру особу, звісно, в межах розумного. Не те, щоб ти довіряв йому повністю чи щось подібне. Просто очікуй, що людина є хорошою людиною. Це був перший пункт у теплоті. Другий пункт – сила дарування. Ти додаєш цінність у життя людини, даючи пораду. Але слухай, ти даєш пораду, але не нав'язуєш її. Наприклад, ти сидиш зі своїми друзями, і хтось каже тобі: «Я хочу орендувати будинок», не питаючи тебе нічого іншого. Він просто каже: «Я хочу орендувати будинок». І все. Ви знаєте вебсайт з будинками для оренди? Що ви робите? Не залишайся мовчазним і байдужим. Ні, розкажи йому про сайт, який ти знаєш. Дай йому інформацію або пораду, але не нав'язуй її. Тобто не кажи йому про сайт. Візьми телефон, переглянь його і скажи: подивись, які тут будинки, а потім надішли йому посилання в WhatsApp. Коли зустрінеш його знову, не запитуй. Ти перевірив той сайт, ти бачив? Досить дати йому інформацію і все. Якщо він попросить або скаже: надішли мені посилання, тоді надішли, але не відстежуй це питання. Важливо ділитися з друзями та людьми навколо себе. Якщо щось знаєте, не мовчіть, діліться інформацією. Дарувати – це прекрасний жест, але у правильний спосіб, і я вже розповів як. Ви даєте пораду, але не нав'язуєте її. Третій аспект цієї теплоти – прийняття, розуміння і чесність, плюс робити це все позитивним чином. Ти розмовляв з кимось, і він сказав: «Мені подобається футбол, а тобі подобається?» І, припустимо, тобі не подобається футбол, тому не говори: «Мені теж подобається футбол», тільки щоб здаватись приємним для нього. Бо одного дня він дізнається, що ти брешеш. І якщо ти будеш погоджуватись з кимось з усім, він відчує, що ти нудний. Передусім, ти не любиш футбол, тож скажеш йому: «Ні, я не люблю футбол». Але, як ми вже казали раніше, прийняття, розуміння та чесність. Хоча ти не любиш футбол, ти приймаєш цю ідею. Ти приймаєш, що він любить його. Не те, щоб ти починав казати йому: «О, футбол – це нудно, що ти від цього отримуєш? Це втрата часу». І так далі з тими словами, які люди, з якими важко ладнати, кажуть. Ви повинні прийняти людину такою, як вона є, зрозуміти її і водночас бути чесним. Кожна з цих частин має бути окремою, але я хотів об'єднати їх, щоб заощадити час. Тобто, будь чесним. Якщо щось не сподобалось, скажи: «Мені це не сподобалось». Якщо ти з чимось не погодився, скажи про це. Якщо тобі щось сподобалось, скажи це. Ваш друг одягнув капелюх і вам це сподобалось. Скажіть йому про це. Тобі пасує цей капелюх. Похвала має бути такою, але вона повинна бути щирою. Також, якщо ваш друг одягнув щось, що вам не сподобалось, можна сказати, наприклад, мені не сподобалась ця сорочка.
Скажи це і додай, це тобі не пасувало. Якщо це хтось, з ким у тебе є такі стосунки, тобто ви ділитеся порадами, але коротко. Тут ми знову повертаємось до того, що казали раніше. Не наполягай і не продовжуй слідкувати. Будь чесним з ним і водночас приймай його, приймай іншого, будь чесним, ділися порадами та цінностями, співчувай йому і люби його. Це складові теплоти. Так ти маєш бути добрим, це справжня доброта, але присутність і теплота без сили не зроблять тебе харизматичним. Я залишив цей елемент, яким є сила, до кінця, бо це вимагає багато обговорень. Щоб мати цю внутрішню силу, вам потрібна впевненість в собі та сильна особистість. І цій темі потрібно було б присвятити окреме відео, але я спробую швидко дати вам кілька ідей. По-перше, не говоріть про себе занадто багато і не шукайте схвалення інших. Це пункт, який я обговорював у попередній епізод цього серіалу. Будь ласка, повертайтеся і перегляньте його після закінчення цього відео, тому що там я добре пояснюю цю тему. По-друге, не бійтеся відкрито протистояти людям. Ваші принципи і те, у що ви вірите, це особисте, і ви не повинні їх боятися. Наприклад, ви не вживаєте алкоголь. Це принцип, якого ви дотримуєтесь. Якщо одного дня ви сидите з друзями, які п'ють, і вони кажуть вам: "Ну, випий", ви просто повинні сказати їм "ні", і все. Те ж саме стосується всього іншого. Є деякі питання, які вважаються червоними лініями. Якщо хтось намагається їх перетнути, ви повинні зупинити їх і не дозволяти їм переходити ці межі. У контексті цієї ідеї про протистояння людям, якщо ви чогось хочете, не бійтеся сказати про це. Наприклад, ви їли в ресторані і знайшли волосся у своїй їжі. Ви можете встати і сказати їм про це, і вам не потрібно платити за цю їжу. Наш третій пункт – сильне тіло. Мова. Дивіться, мова тіла має значний зв'язок з вашою психікою. Якщо ви відчуваєте себе сильним розумово та внутрішньо, це відобразиться у вашій мові тіла. І якщо ви не можете відчути силу, ви можете прийняти, і це психологічно вплине на вас. Я не буду казати вам: станьте певним чином, відкрийте руки, підніміть ногу, але я скажу: будьте зручними. Те, що я казав раніше, повторю зараз. Будьте зручними і не хвилюйтеся. Робіть те, що хочете. Коли вам зручно і ви дозволяєте своїм рукам і ногам рухатись вільно, це відобразиться внутрішньо, і ви відчуєте себе сильними. Уявіть себе найсильнішою людиною в місці, де ви знаходитесь. Як би ви діяли? Займайте своє місце і сідайте зручно, і це те, що ви повинні намагатися підтримувати у своїй мові тіла. Тут ми завершили відео. Не забувайте, що переваги харизми важливіші, ніж просто викликати симпатії та отримати згоду на те, що ви хочете. Харизма допоможе вам працювати ефективно, просуватися в кар'єрі та досягти успіху в житті загалом. Це була Темна Голка. Бережіть себе.